Топ п'ять моментів, які варто перевірити перед тим, як купуєш квартиру. Перше. Правовстановлюючі документи. Чому це важливо? Тому що коли ми говоримо з вами про документи старого зразка, то до таких документів обов'язково ще треба отримувати додаткове підтвердження реєстрації права власності в бюро технічної інвентаризації. А це прямо впливає на те, як швидко ви можете продати таку квартиру чи купити. Друге – наявність співвласників, тобто чи володіє цією квартирою одна, дві, три особи, а також як і наявність шлюбу у продавця чи покупця. У цих випадках може знадобитися додаткові згоди. Третє – наявність іпотеки чи заборони. Якщо є заборона на відчуження, то тут зрозуміло, що цю квартиру не можна не продавати, ні купувати. З іпотекою треба читати договір до іпотеки, чи можна там відчужувати і змінювати. Четверте в нас – наявність боргів. І тут мається на увазі наявність запису в єдиному реєстрі боржників. Навіть мінімальний штраф за паркування чи перевищення швидкості, який особа не сплатила своєчасно, може призвести до того, що її внесуть в єдиний реєстр боржників. І з цього моменту ви обмежені в праві продавати будь-яку свою нерухомість, тож своєчасно сплачуйте відповідні постанови. І п'яте, але не менш важливе, це наявність зареєстрованих дітей в квартирі, в яку ви збираєтесь продати чи купити. Адже у цьому випадку обов'язково треба отримувати дозвіл органу опіки і піклування. За будь-яку ще додаткову інформацію або консультацію звертайтесь в приватні, буду рада вам допомогти.